Добрий день, любі діти! Дітки, сьогодні ми потрапимо у Лего-світ, світ чарівних цеглинок. Але щоб потрапити туди, потрібна перепустка, квіток. Квітком в нас буде цеглинки. Давайте побудуємо з чарівних цеглинок башточку привітання. Приготуйте цеглинки Лего. На небі світить сонечко. Жовта цеглинка. Травичка хай росте. Зелена цеглинка. Пливе хмаринка в небі. Голуба цеглинка. І річка хай тече. Синя цеглинка. Любов'ю вас зігріємо, у дружбі краще жити. Нехай усім щастить. Червона цеглинка. Скільки цеглинок? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки цеглинок? П'ять цеглинок. Добре. Чарівні цеглинки нас поведуть у світ математики і будуть пропонувати завдання. Завдання від жовтої цеглинки. Нам треба відгадати, з якої казки герої. Послухайте уважно загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Давайте позначимо колобка жовтою цеглинкою. Скільки колобків в казці? Один. Молодці!
Ще загадка, слухайте уважно. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, півника хапає. Біжить котик рятувати, в ліски півника забрати. Яка казка? Котик і півник. Малята, давайте позначимо лисичку помаранчевою цеглинкою, півника червоною, котика голубой. Скільки героїв в казці? Три. Молодці. Завдання від зеленої цеглинки. Візьміть стільки цеглинок, скільки кутів у трикутника. Скільки цеглинок? Три. Молодці. Візьміть стільки цеглинок, скільки сторін у квадрата. Скільки цеглинок? Чотири. Молодці. Завдання від голубої цеглинки. Подивіться уважно на будову і запам'ятайте. Що змінилося? Скільки цеглинок? Чотири. Молодці. Завдання від синьої цеглинки. Запам'ятайте і викладіть ряд з цеглинок. Скільки цеглинок? Дві. Молодці. Завдання від червоної цеглинки. Подивіться уважно, запам'ятайте. А тепер спробуйте зробити таку ж башточку. Скільки цеглинок? П'ять. Молодці. Малята, ви сьогодні добре виконали завдання. Я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!